Готуємо смачний сніданок за 10 хвилин. І так, готуємо, підготовили ми фарш. У мене свиний, вистачить на 2 лаваша, десь грам тут 150-200. Солимо, перчимо, гарно все ретельно перемішуємо, і я додала яйце для того, щоб воно трималося кучі. На розігріту сковорідку фаршем донизу викладаємо наш лаваш, обжарюємо десь 3-4 хвилинки і викладаємо на тарілку. Змащуємо наш лаваш зверху ще кетчупом, я змастила, і майонезом. Можна сметаною, до речі, теж буде смачно. І викладаємо начинку, яка вам подобається. У мене був сир твердий, гауда я посипала. І помідори. Можна огірок покласти, будь-що, що вам подобається. І потім складаю отак його вдвоє і обжарюю ще по хвилині з кожної сторони, для того, щоб була хрустка скоринка. Приємного!